Садові форми декоративних шипшин з величезною палітрою кольорів, різноманітною формою і розміром квіток здавна є улюбленцями садівників, кращі англійські і канадські паркові троянди, а також правила догляду за ними в нашій добірці. Підписуйтесь на наші канали про класифікацію різних троянд ми вже докладно писали в статті плетисті, штамбові або рамблери. Все про види троянд з описом і фото в цій же статті звернемо увагу на таку їх різновид, як троянди паркові, а саме найпопулярніші з них англійської та канадської селекції. Зрозуміло, вони красиві, як і будь-які інші троянди, а ще відрізняються стійкістю до несприятливих умов і більшості захворювань. Роза англійська паркова, англійські паркові троянди, як зрозуміло з назви, були виведені в одноіменній країні в кінці століття в результаті складного схрещування, а ще їх називають остінками, по імені творця-селекціонера Девіда Остіна. Більшість з них відноситься до класу шрабов, поєднують в собі красиву форму куща і квітки, яскраві інтенсивні аромати, рясне безперервне або повторне цвітіння. В основному це розлогі рослини середнього зросту, густо вкриті важкими квітками, хоча при різних кліматичних умовах один і той же сорт може проявляти різні властивості, як правило. Всі різновиди англійських паркових троянд невимогливі до догляду і ґрунтів, проте погано переносять затяжну вологу погоду і схильні до нападу шкідників, особливо від дощів страждають троянди з густомахровими і помпонними квітками. Через велику кількість ніжних пелюсток у них просто не вистачає сил розпуститися, і вони підгнивають. Кардинал де Рішельє, Кардинал де Річелію. Однією з привілеїв кардиналів був колір їх мантії, і троянди цього сорту, що володіє багатьма світовими нагородами, не залишаться непоміченими в будь-якому саду завдяки чудовому насиченому пурпуру своїх густомахрових яскравих квіток з блідим підставою. Самі квітки невеликі, 5-6 см в діаметрі, кулясті, зібрані в кисті по 3-5 шт, тонким, але виразним ароматом. Цвітіння одноразове з раннього літа, але триває приблизно протягом 2 місяців. Кущі троянд акуратні, густі, до 1,5 м висоту. Тонкими спадають пагонами майже без шипів і великими темно-зеленим листям. Рослина невибаглива, зимостійка, середньоустойчива до захворювань, любить сонячні ділянки і регулярну обрізку Golden Celebration, Golden Celebration. У цієї англійської троянди не тільки неймовірний мідносонячний колір і яскравий аромат, але ще і величезний розмір самих густомахрових квіток, зібраних в невеликі суцвіття до 16 см.
Формує швидкозростаючий розлогий потужний кущ округлої форми до 1,5 м заввишки з дугоподібними, помірно колючими пагонами і блискучою яскраво-зеленим листям. Рясне цвітіння стартує раннім літом і триває швидко повторюваними повторними хвилями до осені. Троянди Golden Celebration відрізняються підвищеною зимостійкістю і високою стійкістю до найбільш поширених хвороб, люблять сонячні ділянки і добре дреновані, досить зволожені родючі суглинки. Вінчестер Кафедрал, Вінчестер Цатедрал. Ця троянда являє собою гіллястий чагарник висотою до 1-2 м з густою матовою листям темно-зеленого кольору. Сорт любимо за рясне пишне цвітіння і влітку, і восени, квітки густомахрові, близько 9 см в діаметрі, зі слабким медово-мигдальним ароматом, зібрані в кисті по 3-5 шт, вони чашоподібні. Зовнішні пелюстки в процесі цвітіння відгинаються, колір білий або блідо-блідо-кремовий. Роза віддає перевагу сонячним ділянкам зі слабокислою, добре удобреному ґрунтом, сорт холодостійкий, мало схильний до грибкових захворювань. Ремі Мартін. Ремі Мартін утворює густі, добре розгалужені прямостоячі кущики до 1,5 м у висоту і до 1,2 м в ширину. Це повторноцветуща троянда. Перша хвиля цвітіння припадає на кінець весни і триває 3-4 тижні. Друга починається після цього практично відразу ж. Листя глянцеві, темно-зелені. Відмітна особливість махрових квіток діаметром 6-8 см, одиночних або зібраних в невеликі суцвіття. Насичений медово-абрикосовий колір і м'який аромат. Рослини краще розвиваються в сонячному сухому прохолодному кліматі, на ділянках зі слабокислою, добре дренованим і живильним ґрунтом. Стійкість до хвороб і дощу середня. Сцептерт Айл, Сцептерт Ісла. Це акуратний гіллясте, невисокий в наших широтах кущ, що відрізняється практично безперервним цвітінням протягом усього теплого періоду, особливо сприятливому жаркому кліматі може досягати висоти в 2 м, квітки близько 10 см в діаметрі, з сильним ароматом, вони глибокі, чашоподібної форми, зібрані на довгих пагонах з дрібним листям в кисті з 30 шт, колір неоднорідний рожевий, більш насичений в центрі і блідий зовні квітки. Роза ця досить холодостійка, але на зиму потребує укриття, віддає перевагу сонячним або напівпритінені ділянки з нейтральною ґрунтом. Троянда канадська паркова. Ця група троянд користується великою популярністю в наших широтах в першу чергу через унікальну зимостійкості і підвищеної стійкості до захворювань. Ці рослини виводилися спеціально для холодного клімату. А ось в південних районах їм може бути некомфортно. Як правило, це великі розлогі кущі з відносно невеликими махровими квітками, часто зібраними в об'ємні суцвіття. Вони пишно і довго цвітуть, не вимагають ретельного догляду. Достатньо лише хорошого освітлення, зволоження ґрунту і регулярної обрізки.
Троянди окремих сортів потребують грамотної підгодівлі. Існують дві серії сортів канадських троянд з незначними відмінностями: Паркланд Roses – чагарники з прямостоячими стеблами і квітками вишуканої форми з багатою палітрою відтінків, але без вираженого аромату. Те Експлорер Roses – гіллясті чагарники, часто бувають плетистими. Квітки простіше за формою, але виразно пахнуть. Назви паркових троянд зазвичай відображають або їх зовнішні особливості, або відсилають до якихось історичних особистостей. Морден Блаш, Морден Блюш. Троянди цього сорту утворюють невеликі прямостоячі кущі висотою і шириною близько 1, в південних областях майже в два рази вище, з темною помірно блискучим листям. Це, мабуть, самий обільноцветущий сорт із серії Паркланд, що радує око практично до самих морозів, квітки 5-7 см в діаметрі, зі слабким ароматом, вони махрові, сплощені, зібрані в кисті по 3-6 ш, довго тримають форму, колір ніжний перлинно-рожевий, більш насичений в центрі і чітко світлішає до країв пелюсток. У холодну погоду квітки більш яскраві рожеві, в спеку помітно світлішають. У сиру погоду рослини схильні до чорної плямистості, до решти хвороб стійкі, в основному зимостійкі, але в суворі зими зазвичай підмерзають, що не страшно, тому що навесні дуже добре відростають і знову цвітуть. Джон Франклін, Джон Франклін. Ця троянда з серії Експлорер формує акуратний густий прямостоячий кущ з блискучими темно-зеленим листям, висотою 1,2-1,3 і шириною близько 1 м. Зацвітає він одним з перших в розарії і цвіте все літо. Квітки напівмахрові, яскраво-червоні, з хвилястими пелюстками, близько 6 в діаметрі, з легким ароматом, зібрані у великі кисті, іноді до 20-30 шт. Сорт відноситься до повторноцветущим, він не самий зимостійкий, рослини потребують укриття на зиму, стійкий до борошнистої роси, але схильний до чорної плямистості. Роза добре розмножується зеленим живцюванням. Мартін Фробішер. Мартін Фробішер. Це перший і досі вважається одним з кращих сорт із серії Експлорер, про які ми писали вище, утворює сильнорослий прямостоячий кущ до 2 м у висоту і 1,16 м в ширину. Мартін Фробішер відноситься до сортів рясного безперервного цвітіння. Квітки махрові, близько 6 см в діаметрі, з тонким ароматом, вони розташовані на довгих витончених стеблах практично без шипів кистями по 3-5 шт. Колір пелюсток ніжний молочно-рожевий зсередини і чисто білий зовні. Роза дещо схильна до чорної плямистості, в іншому стійка до хвороб. Цікаво, що рослини цього сорту з одного боку прекрасно себе почувають в жаркому кліматі, з іншого – досить зимостійкі. Прейрі Джой.
Прайрі Джої – один з найновіших, але вже багатьом полюбився сорт із серії Паркланд, швидкорослі, гіллясті і густобліственні кущі цієї троянди при хороших умовах досягають у висоту 1,5 м. Прайрі Джої відрізняється класичної, старої формою квіток. Вони густомахрові, близько 8 см в діаметрі, розташовані у великих суцвіттях кистях по 3-5 шт, зі слабким ароматом, колір насичено-рожевий. З часом вигорає до блідо-рожевого, рясне цвітіння триває з пізньої весни до осені. Сорт виключно зимостійкий і стійкий до захворювань, але не любить надмірно вологого клімату. Генрі Кевсі, Генрі Кевсеї. Цей гібрид канадської плетистої троянди найвищий з серії Експлорер. При належному догляді розлогий колючий кущ довгими дугоподібними пагонами і темно-зеленим листям досягає 2-2,5 м у висоту при майже двометровій ширині, і квітки у нього одні з найяскравіших, палаючи червоні, з жовто-золотим пучком тичинок. Вони досягають 6-7 см в діаметрі, за формою чашоподібні, напівмахрові, з фруктово-пряним ароматом, зібрані в суцвіття кисті по 5-15. Цвітіння рясне, декількома хвилями аж до самих морозів. Зимостійкий, стійкий до захворювань, в несприятливому кліматі рослини схильні до чорної плямистості, паркові троянди. Безсумнівна і дуже яскрава прикраса будь-якого саду, а велика кількість їх сортів і різновидів легко дозволить вам підібрати саме свій ідеальний кущ, чого ми вам і бажаємо.